Як же надоїла мені ця жизнь мера. Хотілося б один деньок хоча б побувати обычным. Ех, хоча б моя гітара мене успокаює. Опять ці дописи, бісячі дзвонки. І мені прийдеться це довго уже дивитися. Да чого ти приперся? Що за наряд? Із-за цього. Нафиг жизнь у мэра, нафиг жизнь у мэра, все равно я не хочу бути мером. Це значить, нафиг мені цю жизнь мэра, все равно, если я хочу бути обычным, нафиг жизнь мэра. Мені не раз уже приходиться переживати цю жизнь мэра, так що я уже привык. Так що що я вам кажу, работники, коли ви вже построїте наконец-таки новий аеропорт? Я сказав работникам, я коли ви вже построїте аеропорт. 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 Ну постройте ви уже аеропорт, ви уже построїли його. Скільки раз ви обіцяли вже построїть аеропорт, після чого мені приходиться за вас. За вас біситься. Ну як вам нормально сидиться? Та постройте ви вже аеропорт. А работники ответили: "Це уже не наше діло, якщо тобі надо, сам іди ти строй". Я їм що сказав уже, я їм двадцять четвертого дві тисячі двадцять четвертого сказав построить аеропорт, а вони що? Так і не построїли, хоча обіцяв самі вони двадцять п'ятий год уже сказали, це не наше діло, якщо тобі надо, сам строй. Оу, чел, ти уже не кипятись, построїмо ми вже твій довбаний аеропорт. Тільки ти не кипятись. Спадає в мене на думках, що вони могли б мені сказати, но жаль, цього все одно не произойде. Но зато спасибо, благодаря ним я получив таку офігенну ласточку. Ує. Чел, ти що, больний? Вони мені сказали, а я такий думаю. Коли в них появляться мозги, скільки я вже раз казав, скільки раз уже я казав, ви мене вже, я не хочу за вас біситься, а мені приходиться біситься. І от як вам нормально спиться і сидиться? І вообще двоечку я вам пропишу. Скоро ви познаєте мою ярость, і я вас всіх уб'ю. Хотя зачем я кипятюсь, если можно отдохнуть? На яхті в особо мільйонного розміру бабок. Де би я не находився, все равно. Мої работники на связи, вони всегда виручать мене от біди.
Мені приходиться за вас злиться. І от як вам нормально сидиться і спиться? Я вже заколібався вам казати, скільки раз я казав. Постройте ви цей довбаний аеропорт, скільки я вам розказав. А ви що в ответ? Чоловік, ти мер или хто? Лучше не кипятись. по- Ми не хочемо строить твій дурацький аеропорт. Ну, а хто його построїв, все равно, я вам що казав. Я не хочу бути в цій житті мера, жизнь мера, жизнь мера. Тільки хочу віддихати на яхті, більше я нічого не хочу. Це погана жизнь мера, це погана жизнь мера. Де би я не находився, рядом буде моя сама лучша в мире гітара. І скільки раз казати, м- я вже не хочу цю жизнь мера, жизнь мера. Ну от, ну от в чому ти приперся? Що за наряд? І за цього нафіг, нафіг жизнь мера, нафіг жизнь мера, нафіг мера жизнь, нафіг жизнь мера, нафіг жизнь мера. Нафіг всю роботу мера. Если можна отдохнуть, я сказав, мені постійно приходиться за вас біситься. Е, а як вам? І за цього в мене болить уже мозгониця. Вот як вам нормально сидиться і спиться? І вообще я вас, роботники, ненавижу, тому що ви мене заставляєте біситися. І от як вам нормально сидиться? Лайк, якщо хоч трохи понравився цей репчик.